Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Вирішила поділитися новим візеруночком. Після того такого тяжкого вирішила все-таки набагато повільніше. Бачите, ось такого плану. Зараз покажу, як в інтернеті виглядає. Візерунок мега простий. Взагалі рапорт візерунка це є шість петель. Ну і чим більше вверх, тим більше ось тут вимальовується візеруночок. Зараз покажу. Тобто отут е, в'яжемо так, як би мало бути. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо тут раз, два, три лицьові, дві виворітні, чотири лицьові. Раз, два, три, чотири, дві виворітні. От чергуємо чотири лицьові і дві виворітні. чотири лицьові. В'язка одностороння. Взагалі виворітний ряд, як показують петлі. Дві виворітні, чотири лицьові, дві виворітні. Тут я набрала в зразочку, так, чотири лицьові, тридцять шість петель плюс дві крайні. І виходить, що так, дві виворітні, що тут таких шість рапортів, тридцять вісім загально петель. Так, чотири лицьові, і вже тут, виходить, три виворітні, ну і крайня лицьова. Ось таким чином виворітний ось такий бік, виворітна сторона дуже простенька, дуже легенька. Хоча, в принципі, якщо добре розібратися, теж може бути унікальним візерунком. І так виворітну я пров'язую повністю. Як показують петлі, тут проблем немає, ми на виворітному відпочиваємо. Бачите? І ось таких маніпуляцій, як я сказала, має бути у нас шість рядочків. Тобто три лицьові, три виворітні, і потім ми просто чергуємо, ну, в так званому шахматному порядку. Ось таким чином, зараз я покажу, дов'язую цей рядочок. Проблем тут немає. Швидесенько дов'язую. Ще має бути Таких, як я щойно зробила. Бачите, знову починаю вже таке, якби хвилькою робити. Так, тепер так само пров'язуємо ще два лицьових ряди. І повертаюся до вас. Тобто, по суті, шість вверх, три лицьові, три виворітні, і потім міняємо. Повертаюсь до вас, коли будемо міняти. Пров'язала я таких шість рядочків. Тепер будемо міняти, чергувати. Так, крайню ми знімаємо без пров'язу. Тепер пров'язуємо тут дві виворітні, чотири лицьові, потім знову дві виворітні і так чергуємо до кінця ряду. Дві виворітні. За рахунок таких чергувань якраз виходить оця хвилька. чотири лицьові, дві виворітні, чотири лицьові. Так, ми до кінця ряду пров'язуємо і таких робимо ще шість рядочків. І виходить, що чим далі ми в'яжемо ось такими маніпуляціями, тим краще виглядає візеруночок. Тобто ми вже повністю починаємо бачити, як він себе поводить за рахунок ось таких чергувань. Так, і останні чотири лицьові, ну і крайня, звісно, виворітна. Так, бачите? І тепер я ще раз пров'яжу і повертаюсь до вас показати результат. Так, пров'язала я такі шість рядочків і вже знову треба буде міняти. Тобто тут три лицьові, потім дві виворітні і так далі. Взагалі візерунок мега легкий, в'яжеться дуже класно і виглядає дійсно так цікаво. Для джемпера м-м, саме те. І, в принципі, гарно тримає е, сам, ну, в'язку взагалі. І так трошечки її ніби як робить резиночкою. Ну, хотілося б внизу. Так? Дякую, що були зі мною до кінця цього коротесенького відео. Якщо вам сподобався пров'язок, ставте пальчика вверх, підписуйтесь на канал, не забуваючи про дзвіночок. Буду старатися частіше виставляти нові відео різного плану, легші, важчі, ну, те, що відчуваю, те, що хочеться виставляти, чим хочеться ділитися. Залишайтеся зі мною надалі. Па-па-па-па!